Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Ми й далі працюємо з квадратними нерівностями. Минулого уроку ми помітили, що під час розв'язування квадратних нерівностей графічним методом принциповим для нас є напрям віток параболи, що є графіком відповідної квадратичної функції, та наявність або відсутність нулів функції. З'ясуємо, як визначити положення графіка квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c відносно осі абсцис. Наявність і кількість нулів квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c визначають за допомогою дискримінанта квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c. Знак старшого коефіцієнта квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c визначає напрямок віток параболи y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Можливі шість випадків схематичного розміщення параболи y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c відносно осі абсцис залежно від знаків чисел а і d показано у таблиці. ікс один і ікс два – нулі функції, ікс нуль – абсциса вершини параболи. Якщо d більше за нуль, то нулів у функції два. Якщо при цьому а більше за нуль, то вітки параболи напрямлені вгору. Маємо клітинку один. Якщо а менше за нуль, то вітки параболи напрямлені донизу, клітинка два. Якщо d дорівнює нулю, то нуль у функції один ми позначаємо його точкою на осі ОХ і схематично проводимо параболу, яка дотикається до осі ОХ у цій точці. Вітки параболи при цьому напрямлені вгору при а більше за нуль або вниз при а менше за нуль. Маємо клітинки три та чотири нашої таблиці. І відповідно, якщо d менше за нуль, то нулів функція не має, і ми схематично проводимо параболу, розташовану у верхній півплощині, й вітки якої напрямлені вгору при а більше за нуль, при а менше за нуль вітки параболи напрямлені донизу, і вона розташована у нижній півплощині. Маємо клітинки п'ять та шість нашої таблиці. Скористаємось цією таблицею для розв'язування нерівностей. Приклад перший. Розв'язати нерівність х у квадраті плюс шість ікс мінус сім менше за нуль. Розв'язання.
Для квадратного тричлена х у квадраті плюс шість ікс мінус сім дискримінант дорівнює шість у квадраті мінус чотири помножити на один і на мінус сім дорівнює тридцять шість плюс двадцять вісім дорівнює шістдесяти чотирьом, більше за нуль. Коефіцієнт а дорівнює одному, більше за нуль. Цим умовам відповідає клітинка один таблиці. Розв'яжемо рівняння х у квадраті плюс шість ікс мінус сім дорівнює нулю. Знайдемо корені. х один дорівнює мінус шість мінус вісім поділено на два помножено на один дорівнює мінус сім. х два дорівнює мінус шість плюс вісім поділено на два помножено на один дорівнює один. Тоді схематично графік функції y дорівнює х у квадраті плюс шість ікс мінус сім можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунка видно, що відповідна квадратична функція набуває від'ємних значень на проміжку від мінус семи до одного. Приклад два. Розв'язати нерівність мінус х у квадраті плюс чотири ікс мінус три менше за нуль. Розв'язання. Для квадратного тричлена мінус х у квадраті плюс чотири ікс мінус три дискримінант дорівнює чотири у квадраті мінус чотири помножити на мінус один і на мінус три дорівнює шістнадцять мінус дванадцять дорівнює чотирьом, більше за нуль. Коефіцієнт а дорівнює мінус один, менше за нуль. Цим умовам відповідає клітинка два таблиці. Розв'яжемо рівняння мінус х у квадраті плюс чотири ікс мінус три дорівнює нулю. Знайдемо корені. х один дорівнює мінус чотири плюс два поділено на два помножено на мінус один дорівнює одному. х два дорівнює мінус чотири мінус два поділено на два помножено на мінус один дорівнює трьом. Тоді схематично графік функції y дорівнює мінус х у квадраті плюс чотири ікс мінус три можна зобразити так, як показано на рисунку. Із рисунку видно, що відповідна квадратична функція набуває від'ємних значень на кожному з проміжків від мінус нескінченності до одного та від трьох до плюс нескінченності. Хочу зазначити, що для зручності обчислень та задля уникнення помилок на практиці у розв'язуванні нерівностей, у яких коефіцієнт а є від'ємним числом, спочатку його роблять додатним, помноживши обидві частини нерівності на мінус один, а вже потім шукають корені відповідного квадратного рівняння та розв'язують нерівність. Приклад три. Розв'язати нерівність два ікс у квадраті мінус х плюс три більше або дорівнює нулю.
Для квадратного тричлена два ікс у квадраті мінус х плюс три дискримінант дорівнює мінус один у квадраті мінус чотири помножити на два і помножити на три дорівнює один мінус двадцять чотири дорівнює мінус двадцять три, менше за нуль. Коефіцієнт а дорівнює два, більше за нуль. Цим умовам відповідає клітинка п'ять таблиці. Схематично графік функції y дорівнює два ікс у квадраті мінус х плюс три можна зобразити так, як показано на рисунку. У цьому випадку квадратична функція набуває тільки додатних значень. Отже, ця нерівність має розв'язком множину від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Приклад чотири. Розв'язати нерівність сорок дев'ять ікс у квадраті мінус чотирнадцять ікс плюс один менше або дорівнює нулю. Розв'язання. Для квадратного тричлена сорок дев'ять ікс у квадраті мінус чотирнадцять ікс плюс один дискримінант дорівнює чотирнадцять у квадраті мінус чотири помножити на сорок дев'ять і помножити на один дорівнює сто дев'яносто шість мінус сто дев'яносто шість дорівнює нулю. Коефіцієнт а дорівнює сорока дев'яти, більше за нуль. Цим умовам відповідає клітинка три таблиці. Установлюємо, що х нульове дорівнює чотирнадцять розділити на два помножити на сорок дев'ять дорівнює одній сьомій. Тоді схематично графік функції y дорівнює сорок дев'ять ікс у квадраті мінус чотирнадцять ікс плюс один можна зобразити так, як показано на рисунку. Але в цьому випадку квадратична функція набуває тільки невід'ємних значень. Тому ця нерівність має єдиний розв'язок х дорівнює одній сьомій. Отже, ми сьогодні з вами розглянули шість всеможливих розміщень параболи y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c відносно осі абсцис залежно від знаків чисел а і d. Склали відповідну таблицю і з'ясували на прикладах, як за її допомогою розв'язувати квадратні нерівності. Випробуйте свої сили у домашньому завданні. Я вірю, у вас все вийде. До зустрічі наступного уроку!